FROLOV – це ім'я, яке сьогодні звучить на подіумах від Києва до Парижа. Його засновник та креативний директор Іван Фролов народився у Дніпрі та з юності був захоплений не просто одягом, а самою ідеєю моди як мови. У дві тисячі п'ятнадцятому році він заснував свій бренд, який дуже швидко отримав статус провокатора української фешн-сцени. Перші колекції вирізнялися поєднанням чуттєвості, інтелектуальності та символізму. На відміну від більшості молодих дизайнерів, які часто орієнтувались на комерційність, FROLOV від початку обрав складні теми – сексуальність, свободу тіла, гендерну рівність та поєднання кутюрної розкоші із відвертістю. Його дебютні покази одразу привернули увагу критиків та медіа, які стверджували, що FROLOV створює не просто одяг, а цілі концептуальні історії. Важливим фактором стало те, що бренд народився у час становлення нової України, країни, яка шукала свою ідентичність у мистецтві та моді. FROLOV став частиною цієї культурної революції, голосом молодого покоління, яке не боялося експериментів та прагнуло показати світу: Україна – це не периферія, а місце, де народжується новий стиль. Головний принцип бренду – поєднання високої моди з готовністю до носіння. Саме FROLOV запатентував термін «кутюр-а-порте», що означає вечірні та сценічні образи, які поєднують кутюрні техніки, ручну вишивку та складні конструкції з можливістю виходу на червону доріжку чи у світський вечір. FROLOV завжди працює на межі мистецтва та провокації. Його сукні підкреслюють жіночу сексуальність, але роблять це витончено: прозорі тканини, мереживо, вишукані корсети та кристали Сваровські. Усе це створює баланс між еротикою та розкішшю. Філософія бренду також пов'язана з темами свободи та тіла. У своїх колекціях Іван часто ставить питання, що таке сексуальність, чи може вона бути інструментом сили, як змінюється уявлення про еротику у сучасному світі. Таким чином, FROLOV не лише одягає людину, а й провокує діалог суспільства. Адже для Фролова провокація – це не скандал заради скандалу, це спосіб говорити із глядачем. Його колекції часто містять релігійні та еротичні символи, поєднують ніжність та бунт. Наприклад, сукні у вигляді корсетів, прикрашених вишивкою у формі сердець або хрестів, створюють образ, який одночасно викликає емоції та провокує дискусію.
Однією із найгучніших провокацій стало використання латекса у вечірній моді, матеріал, який традиційно асоціюється із субкультурою та фетишем. У руках FROLOV латекс перетворюється на вишукану тканину для кутюрних суконь, де відвертість виглядає шляхетно. Його подіуми – це завжди театральні вистави, де музика, світло та навіть інсталяції створюють відповідну атмосферу. FROLOV добре розуміє, що мода сьогодні – це медіа, і кожен показ повинен стати історією, яка потрапить у новини та соцмережі. Справжнім проривом для бренду стало те, що його одяг почали носити світові знаменитості. У сукнях FROLOV з'являлися Дуа Ліпа, Ріта Ора, Ґвен Стефані та Моніка Беллуччі. В Україні бренд активно підтримують Тіна Кароль, Джамала та Надя Дорофєєва. Кожен вихід зірки у FROLOV стає медійною подією. Наприклад, після того, як Дуа Ліпа з'явилася у сукні бренду на вечірці після Греммі, західні видання одразу відзначили українського дизайнера. Для Фролова це був не просто комерційний успіх, а доказ того, що українська мода здатна конкурувати із Dior, Chanel або Yves Saint Laurent. Попри усю провокаційність бренду, його фундамент – це майстерність. У колекціях широко використовується ручна вишивка, яка відсилає до українських традицій, але інтерпретується сучасно. Серце, хрест, квітка – ці мотиви стають символами любові, еротики, болю чи радості. Кожна сукня FROLOV може містити сотні годин ручної праці. Бісер, кристали, перлини – усе нашивають вручну. Це відсилає до кутюрної традиції, але у поєднанні з сучасними силуетами створює щось абсолютно нове. Дизайнер не боїться контрастів – шовк із латексом, мереживо із металічними деталями, ніжні пастельні кольори з яскраво-червоним або чорним. Таким чином FROLOV створює власну мову, витончену, але сильну. Кожна сукня стає не просто вбранням, а справжнім арт-об'єктом. У цьому й полягає секрет бренду. За провокаційними силуетами завжди стоїть глибина технічної досконалості. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року українська мода, як і вся культура, змінилась. Бренд FROLOV опинився у центрі глобальної уваги, адже світові зірки почали виходити у його сукнях, демонструючи підтримку Україні. Сам Іван FROLOV організовував благодійні ініціативи. Колекції створювалися з метою зборів коштів на допомогу українським лікарням, зокрема на обладнання для дитячих кардіоцентрів. Особливо знаковим став виступ Джамали на Євробаченні двадцять другого року у сукні FROLOV. Золоте вбрання з символічними вишивками стало маніфестом незламності.
У цей момент бренд перетворився з простої модної марки на культурний символ. FROLOV чітко відчув свою місію – бути голосом України на міжнародних подіумах. Його провокаційність отримала нове значення, адже вона стала не лише про еротику, а й про силу, про сміливість українців дивитися у світ прямо, не ховаючись перед загрозами. FROLOV завжди був брендом із меседжем, але у воєнний час він набув і соціальної ваги. Одним із найгучніших проєктів стала колекція футболок та аксесуарів із серцями, символом любові та підтримки. Частина прибутків спрямовувалася на благодійність. Проект швидко став міжнародним, його підтримали не лише українці, а й іноземні зірки. Серце на грудях у виконанні бренду стало знаком єдності. Це приклад того, як мода може перетворюватись на інструмент допомоги та дипломатії. Для FROLOV важливо показати, що сексуальність та ніжність не суперечать одне одному, а просто їх доповнюють. Серце як символ присутнє у більшості його колекцій. Воно водночас інтимне та універсальне. Хоча бренд завжди мав амбіції міжнародного рівня, справжній прорив відбувся у дві тисячі двадцятих, після появи зірок світового масштабу у його вбраннях. FROLOV отримав визнання від таких гігантів, як Vogue, Harper's Bazaar, Elle. Багато видань називали його українським Маглер чи новим Сен-Лоран зі Сходу. Але FROLOV не копіює, він створює власний всесвіт, де українська ідентичність поєднана із глобальними трендами. Його колекції часто презентуються у форматі діджитал-показів, відеоінсталяціях та перформансів, що робить їх доступними у всьому світі. Успіх FROLOV доводить: українська мода здатна формувати світовий дискурс. Бренд вийшов за межі нішевості та перетворився на гравця міжнародної ліги. Ще одним важливим напрямком бренду є сценічні костюми. Іван FROLOV активно співпрацює з театрами, балетами та музичними артистами. Його костюми носять не лише поп-зірки, а й оперні співаки та танцівники. Він уміє працювати з тілом артиста. Корсети, облягаючі сукні, прозорі тканини підкреслюють рухи та створюють ефект присутності. На сцені FROLOV виглядає особливо ефектно, адже гра світла на тканинах робить кожен виступ видовищним. Його колекції – це завжди трохи театр, у них є драматургія, сюжет та конфлікт. Саме тому бренд так органічно існує у світі шоу-бізнесу. Сьогодні FROLOV – це вже не просто дизайнерський дім, а ціла екосистема. Він поєднує кутюр, прет-а-порте, сценічні костюми та благодійні проекти. Попереду нові виклики: вихід на американський ринок, співпраця з міжнародними брендами, створення аксесуарів та парфумерії. Іван FROLOV не приховує амбіцій. Він хоче, аби український бренд стояв поруч із Живанши або Валентіно.
Але його головна відмінність у тому, що FROLOV – це завжди про зміст, адже кожна колекція, кожна сукня має історію, символ та емоцію. Майбутнє FROLOV – це майбутнє української моди, яка вже довела, що може бути сучасною, провокаційною та світового рівня. І головне – це мода, яка має серце. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. До зустрічі у наступному відео.